15 вересня, четвер. Євангеліє від Марка 5, стих 1 по 20. Перевезлись вони на той бік моря, в країну Геразинську, і коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги й трощив кайдани, ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував він по гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені та й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» Бо він сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». Ще й спитав його: «Як тебе звати?» Той же відрік: «Легіон, мені ім'я багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх із краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслися собі. Тож удалися до нього з прохань: пошли нас у тих безгрогих, щоб ми ввійшли в них. І дозволив він їм, і, вийшовши, нечисті духи ввійшли у свиней, тож кинули стадо близько 2000. З кручі у море та й потопилось у морі, а пастухи їхні повтікали, порозповідали про те в місті та по селах, то й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса та й бачать біснуватого. Сидить одягнений при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон, і полякались, і розповіли їм очевидці, як воно сподівалось з біснуватим, а й про безгрогих. Теж просили його, щоб вийшов з їхнього околиці, і коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердився над тобою». Пішов він і взяв проповідувати у десятимисті те, що зробив Ісус. Отож чудувались всі. Що важливіше, 2000 свиней чи одна людина? Що страшніше, жити з біснуватим, якого ніхто не міг уговтати або зв'язати, чи жити з тим, хто має силу вигнати легіон бісів? Очевидно, мешканці Геразинської країни дали неправильні відповіді на ці питання. Цікаво, що опанований легіоном, побачивши здалека Ісуса, прибіг, уклонився йому, але цього не сказано про геразинців. Легіон просився, щоб його не мучити, бо сама присутність Ісуса була йому мукою, але цього ж просили й геразинці, хоч і не в прямий спосіб. Геразинці полякались того, що біснуватий сидів одягнений і при здоровому глузді, але не полякалися свого ставлення до оздоровителя.
Можливо, лише одна людина у Геразинській країні була опанована легіоном зсередини, біснуватий, але, мабуть, було там безліч людей, опанованих зовні, які, на відміну від першого, побачивши Господа, не звільнились від свого опанування. Ісусе Христе, ніколи не виходь з наших околиць, будь з нами.